Так, дивіться, які цукерки знайшла в магазині Rural King. Ой, боже, боже. Я їм чи не їм, але купляти я так, як люблю купувати. Дивіться, які. Боже мой. Ще є такі. Також величезна коробка. Що скажете, взяти одну? І чоловік мене може з дому вже вигнати. Подивіться, яка така краса. Боже мой. Одні, до речі, остались печиво. Working clock. Получається, це даже працюють ці часики. Мені здається, що я на Різдво втрачаю розум. Я хуже, ніж дитина. Rural King. Хто шукає гарні цукерки, внукам на подарки, печиво. Rural King магазин. Американське виробництво цукерків. Ну, ще таку покладемо. Боже, де це треба ховати, щоб чоловік не бачив? Де це мені дома це все заховати, щоб чоловік мене з дому не вигнав? Дивіться, яке печиво ще продають у Rural King. Кого там внуки? Welcome to Rural King. Боже, яка краса.